На Сіверському напрямку противник зі ствольної артилерії обстріляв цивільну та військову інфраструктуру в районах населених пунктів Логи Чернігівської області та Ворожба, Мезенівка, Грабовське і Славгород Сумської області. На Харківському напрямку ворог здійснював вогньове ураження неподалік Удів, Петрівки, Коробочкиного та Шевелівки. Також агресор вів обстріли з артилерії та танків поблизу Карнаухівки, Вірнопілля, Богородичного, Мазанівки та інших населених пунктів на Слов'янському напрямку. На Краматорському задіяв для вогневого ураження реактивну артилерію і танки біля Сіверська, Серебрянки, Верхньокам'янського та Григорівки. Поблизу двох останніх вів наступальні дії, проте успіху не мав, тож відійшов. Наразі бої тривають в районі Іванодар'ївки. На Бахмутському напрямку ворог обстрілював наші війська вздовж лінії зіткнення, а ще завдав авіаційних ударів біля Виїмки, Спірного, Соледара, Бахмута і Зайцевого. Бійцям Збройних сил України вдалося відбити наступальні та штурмові дії неподалік Бахмутського та Зайцевого. Окупанти відступили з втратами. Тривають бойові дії неподалік Вершини та Дачі. На Авдіївському напрямку противник здійснював артилерійські обстріли біля Мар'їнки, Водяного, Авдіївки, Пісків, Опитного та Красногірівки. Нині наші війська відбивають наступальні дії у напрямках Мар'їнки та Пісків. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках зафіксовано обстріли із ствольної реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Новомихайлівка, Мала Токмачка, Малинівка, Лук'янівськ, Вугледар, Новоданилівка, Времівка, Білогір'я, Бурлацьке та Кушугум. Окупанти задіяли авіацію поблизу Новомихайлівки, Пречистівки і Золотої Ниви, намагалися наступати біля Павлівки. Українські воїни придушили ці спроби. На утриманні зайнятих позицій зосереджений ворог на південнобузькому напрямку, веде розвідку безпілотними літальними апаратами та обстріли цивільної і військової інфраструктури.